Три розбійники. Тепер саме на часі розповісти про гуни. Три якості, що лежать в основі всіх явищ цього світу. Без розуміння того, як діють гуни, неможливо зрозуміти, чому одних живих істот називають демонами, других напівбогами, а третіх людьми. Три гуни – благочестя, пристрасть і невігластво – це три види цеглинок, з яких побудований Всесвіт. Теорія трьох гун матеріальної природи, трьох елементарних складових нашого світу, є одним із найнеймовірніших відкриттів мудреців ведичної давнини. Слово гуна зазвичай перекладають як мотузка, хоча, якщо говорити точніше, вона означає нитка. Декілька ниток, сплетених разом, перетворюються на мотузку. Ідея полягає в тому, що гуни не існують поодинці, вони завжди переплетені між собою, як три нитки, утворюючи мотузку, що міцно прив'язує душу до матерії. З хитросплетіння гун виникає творіння, в якому душа, іскорка свідомості, може робити свій вибір, надаючи перевагу якійсь із них. Будучи елементарною основою матерії, гуни пронизують все в матеріальному творінні, починаючи з найпростіших явищ і закінчуючи найвитонченішими. У нескінченній різноманітності поєднань одна з одною вони утворюють розмаїття нашого світу, подібно до того, як три основні кольори – червоний, жовтий і синій – породжують численну кількість кольорів та відтінків залежно від пропорцій. Інший переклад слова гуна – якість. Санскритом благочестя називають сатва-гуною, пристрасть раджа-гуною, невігластво тамагуною. Слово сатва в перекладі з санскриту означає також буття, доброчинність, мужність, витривалість, розум. Слово раджас перекладається як туман, хмари, пил, скверна, затьмарення, прихильність. Ну а тамас перекладається як пітьма, безглуздя, омана, темрява, смуток, гріх. Складаючи основу розуму людини, три гуни створюють три типи людей. Сатва просвітлює людину, допомагає їй жити чистим життям, тримати себе в руках, бути рішучою, витривалою, але разом із тим доброю, турботливою та люблячою.
Раджа гуна породжує невгамовну спрагу до насолод і робить людину пихатою, самозакоханою та запальною. Більшість людей у наш час залежить до цієї категорії. А під впливом тамасу людина стає брутальною, жорсткою, неосвіченою, брехливою, лінивою, боягузливою та неохайною. Ці якості розуму людини спонукають її прагнути речей, які мають схожу природу. Благочестиві люди віддають перевагу чистій сатвічній їжі, а невігласи підживлюють свою природу їжу, яка має якості тамасу. Про смаки не сперечаються, ними насолоджуються, причому кожен своїм. Кожна з гун прив'язує душу до матерії, даючи їй ілюзію щастя. Тамас отуплює людину, майже цілко-, цілковито позбавляє її свідомості і примушує шукати насолод у вині, наркотиках та іншому дурмані. Хіба не щастя? Раджа зв'язує путами нескінченних бажань і бурхливих емоцій. Сатва приносить спокій, здоров'я, дає сили і енергію, робить людину відреченою, стриманою і терплячою. Однак найбільший подарунок гуни благочестя – це проблиск істинного знання, інтуїтивне розуміння вічності душі та її непричетності до мінливих печалей і радощів матеріального світу. Ось як про це розповідає алегорична історія, яку мені довелось одного разу почути. Якось один купець вийшов зі свого села і вирушив у довгу путь. Він мав при собі цінні речі. Дорога привела його до дрімучого лісу. Варто було йому туди ступити, як на нього накинулося троє розбійників і обдерли нещасного до останньої нитки. Затягнувши його в хащі, почали сперечатися, що робити з ним далі. Який сенс лишати його живим? Кінчаємо з ним, що тут думати, мовив перший. Він заніс було ножа над бідним подорожнім, але другий зупинив його. Та стривайно, та надто ти швидкий, навіщо вбивати бідолагу? Зв'яжемо йому руки і ноги та й киньмо тут. Так і вирішили. Грабіжники зв'язали небогу, заткнули йому рота і залишили в лісі.
Минув якийсь час, і нещасний побачив, що третій розбійник, той, що увесь час мовчав, повернувся. Він схилився над змученим чоловіком і, співчутливо глянувши на нього, взявся розв'язувати йому затерплі руки і ноги. Звільнивши купця, він повернув йому частину його статків і сказав: «Пробач нам, такий вже наш заробіток. Спільники мої дуже жорстокі, але мені боляче дивитись на страждання наших бранців. Ходімо зі мною, я покажу тобі дорогу, якою ти вийдеш із лісу. Благаю тебе, ніколи більше не приходь сюди». Вони довго йшли вузькими плутаними стежками, розбійник попереду, а за ним сердега купець. Ліс далі рідшав і ставав світлішим. Нарешті вони опинилися на узліссі і зраділий чоловік побачив широку дорогу. Йди, але пам'ятай про те, що я тобі казав. Шановний, звернувся до розбійника подорожний, весь час ти був дуже приязний до мене. Ходімо зі мною до мене додому. Я щедро віддячу тобі. Дякую тобі, добрий чоловіче, але я не піду з тобою, відповів розбійник. Не можна мені жити там, де мешкають порядні люди. Моє місце у лісі. Ведичні писання часто порівнюють світ, у якому ми живемо, з темним лісом, а душу з подорожнім, що збився з дороги. Три розбійники, які заправляють у лісі матеріального світу, це три гуни – сатва, раджас і тамас. Будь-якого подорожнього, що випадково забрів до лісу, вони обирають до останньої нитки, позбавляючи його справжнього знання. Затягнувши його в хащі, вони вирішують долю нещасного. Тамас хоче вбити його, цілком позбавивши свідомості. Раджас зберігає йому життя, але зв'язує руки і ноги мотузками тілесних насолод. У присутності двох інших сатва приховує свої справжні якості. Але коли ті йдуть геть, сатва може прийти на допомогу. Вона допомагає душі скинути пута Раджаса і Тамаса і веде її за собою вузькими стежинами цього світу. Зрештою, сатва виводить душу на дорогу, яка веде до духовного світу. Наставляючи її, сатва говорить: цей шлях приведе тебе додому, прямуй ним, ніде не збоючи, інакше ти знову опинишся в нашому лісі, де тебе не чекає нічого доброго.